Добрий день. Знімаємо трошки в такій дуже робочій обстановці. Зараз репетиція перед початком вистави, але в мене є там декілька хвилин. Я хочу показати вам світловий прилад. Це голова, лед голова від фірми Робе. Якщо можеш ближче підійти, обережно. Так, я хотів звернути вашу увагу на взагалі влаштування, як воно всередині тут все взаємопов'язане. Зараз як... А, божечки, де тут кнопка? Ай, ладно. Без кнопки. Вимкну, щоб воно було піддатливе. От. Е, тут є гоботрафарети всередині, колеса. Тобто все це, всі зміни приладу відбуваються за рахун-, за рахунок моторчиків, які ось вбудовані. От, е, і вони крутять колеса різні. Тобто щось відповідає за трафарети, ось вони, там видно трошки. Е, відповідає ось всередині, до прикладу, фокус, зум, це колесо, ну, тобто ця лінза піднімається, опускається за рахунок цих моторчиків. Е, саме джерело світла тут лед, воно вбудоване в саму жопу <laughs> от, приладу, і е, ну, тобто його побачити не можна навіть звідси. Тут є одна лінза, там наступна лінза, тут фрост-фільтри вбудовані. Е, панорама. Що таке панорама? Ось панорама. Ліво-право прилад. І тілт – це вгору вниз. Ось таким чином він рухається. Якщо закрити кришку, він гарно собі виглядає ось так от. От. Е, та. Це те, що стосується голови професійної. Ми будемо з вами розбирати на сцені шість більш стару голову, примітивно. Е, там все працює таким самим чином. От, є лінзи, є фільтри, які перевертаються, включаються, вимикаються. Е, шторка, шатер. Тут, до речі, лед, і тому, як я говорив раніше, е, цей шатер, він є вже електричним, тобто лед сам мигає. А в тому приладі, який буде на сцені шість, там газорозрядна лампа, і там шатер – це шторка, яка постійно перебивається і клацає. От. Тобто тут немає, до прикладу, колеса кольорів. На приладі газорозрядному є колесо кольорів, яке, як і, до прикладу, ось ці гоботрафарети, вони просто накладаються поверх джерела світла і таким чином змінюється колір. Або ж є з градієнтом, які потрошечку накладаються і змінюються.
Це, по суті, все, що я хотів розповісти про прилад. Ось зараз ми його запустимо. До речі, я не знаю, чи він без кришки стане. От перевіримо. Е, та. Блін, не можна там підзняти, що всередині. А, він зараз опуститься. Ось там все рухається всередині, знаходить свої крайні позиції, щоб правильно потім працювати і від, ну, налаштовує, самоналаштовується прилад. Ресет — це означає, що він цю функцію, цей атрибут переводить в різні позиції крайні і таким чином знаходить правильні, коректні значення. От, все. Він став нібито повністю. Закриваємо кришечкою, бо нам е, треба, щоб пилюка туди не потрапляла, щоб він мав вигляд, е, нібито він цільний, але ж я м, хотів просто, щоб ви побачили, наскільки там багато елементів, які повинні працювати в синхроні, правильно, щоб е, прилад працював і давав нам те, що нам потрібно. Так. На головах сучасних, на головах сучасних є е, е, блокування панорами, е, та й не тільки на сучасних, насправді, на багатьох. Е, для перевезення там стоять замочки, зараз я їх покажу, на панораму якраз таки і на тілт, щоб вони в дорозі не, е, не рухалися. Зараз, секундочку, трошечки він так мусить знайти своє місце, ця кришечка. От. Ще прилад, коли е, під напругою, він е, під напругою моторчики, він не дає його рухати собі спокійно, як тобі заманеться. Так, щось маємо тут проблемка. А, ось не стало воно все. Тепер стало, тепер закрутиться. Е, так, раз. От бачите, це навантаження моторчика. Тобто я його рухаю, він мені не дає рухатися. Е, так ми розуміємо, що моторчик, до прикладу, працює, що на прилад йде живлення. От. І те, що я говорив про замочки. Замочки можуть бути закриті. Ось Олег підзніме мені нагору. Замочки ось ці можуть бути перекриті. І тоді прилад не буде рухатися по панорамі. І ще є замочок з цього боку, можемо не підзнімати. Це для того, щоб тілт не працював. Всім привіт. Та. Е, та, зараз скоро вже почнеться вистава, але я так ще хочу побічно розповісти вам, окрім приладу, е, про е, те, що ось це світловий софіт. Ось він йде від початку до кінця. Тут завішані прилади як е, Е, ось голови, споти просто звичайні, так і вошики. Ось вош-прилад і такі е, статичні старі пари, е, пар шістдесят чотири, е, нібито це старий прилад з, е, з галогеновою лампа фара там стоїть, але все одно таке світло, як він, поки що я не бачив, щоб давав якийсь інший прилад. Е, і там в кінці ще теж вошик, але він таке це Китай, проте свої опції він виконує. Е, так. У нас в театрі таких є чотири софіти, в інших театрах є по шість, по сім, мабуть, десь теж таке існує. Е, для об'єму нашої сцени цього достатньо, е, але просто потрібно розуміти, що всюди е, е, це по-різному. Так, і все, поїхали спочатку. Так.